Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Ну що, друзі, опубліковані всі файли Епштейна, є вже реакція Дональда Трампа, є реакції інших людей. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, як завжди, хочу вас попросити підтримати мій канал. Будь ласка, підпишіться на канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте посилання на мій канал е, в соціальних мережах і обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні будемо говорити. Отже, файли Епштейна. Зараз вже багато людей сходиться на тому, що це саме той компромат, який мав Кремль проти Трампа і проти інших відомих людей. Їх зараз опублікували, там, правда, багато корекцій зроблено в цих файлах, багато чого закрито, але що ми маємо? З цих файлів ми маємо, що більше вісьми тисяч разів там з'являється Москва і Кремль, так? І це дає підстави для багатьох зараз аналітиків е, вважати, що вся ця махінація, вся ця афера, вся ця торговля людьми і взагалі весь цей острів Епштейна – це була спецоперація Кремля, спецоперація Москви. Це те, що ми маємо. Більше тисячі разів там згадується ім'я Путіна. І ми знаємо, напевно, з цих файлів раніше знаємо, що сам Епштейн, він переправляв інформацію саму Путіну. Так? В його спілкуванні з братом вони чітко про це казали. Вони запитували, чи отримав Путін ті відео, де Дональд Трамп сосав у Білла Клінтона. Да, друзі, ось такий він Дональд Трамп. Тобто є багато свідчень того, що Епштейн передавав всі ці компромати, всі ці файли саме Кремлю і саме Путіну. Також там багато разів, більше трьох тисяч разів фігурує ім'я Дональда Трампа, самого Дональда Трампа. Тобто дуже багато, дуже багато всього такого темного, вся, вся, всього дерьма вилилося з цих фактів е, стосовно і Трампа, і Москви, і багатьох інших людей. Так? І це зараз все це обговорюється в, в інтернеті досить жваво. Але я вам пропоную сьогодні е, трошечки подивитися на все це під іншим кутом. Дивіться. Ну, ми маємо з цих файлів Епштейна, що ми знаємо, що е, там приймала активну участь Москва, Рашка, так, тобто вони продавали своїх дітей, вони продавали своїх дівчат на цей острів, вони е, змушували дітей займатися проституцією і збирати інформацію. Тобто це злочин, це злочин, це дуже тяжкий злочин. І давайте собі уявимо, зараз би ця інформація з'явилася би, наприклад, в тій же самій Україні, яку звинувачують там у багатьох різних гріхах.
Так, а, особливо, якщо би не було би війни. Що би відбулося би в Україні? Я впевнений, що українці би знесли би зараз би і президента, і всіх тих, хто приймав участь на цьому острові. Так, принаймні їх би відсторонили би від виконання е, обов'язків, від е, виконання своєї роботи, поки все це би не було би розслідувано остаточно і не було би все би з'ясовано. Але що ми бачимо в Росії, так, в країні, яка продавала своїх дітей е, в сексуальне рабство по всьому світу? А нічого, тишина, тиша, повна тиша, так? Тобто ніхто зараз не виходить і не вимагає від того ж самого Путіна і інших своїх урядовців пояснень щодо того, що вони робили з російськими дівчатами, з російськими дітьми. Так? Ніхто цього не вимагає, нічого не вимагає. І це в черговий раз показує рівень деградації російського суспільства. Тобто російське суспільство – це дикуни, які виправдовують все. Так? От для них, для цього суспільства результат виправдовує засоби, і їм байдуже, що це діти були, що це були їхні російські діти. Вони зараз з гордістю будуть розповідати, от бачите, яку ми провернули махінацію. Ми всіх тримали в своїх руках, на всіх був компромат. Це російське суспільство. Але давайте ми з вами зараз поговоримо про інше суспільство, про суспільство американське. Тому що в цих файлах багато разів з'являється американський діючий президент, діючі урядовці і багато інших відомих американців. Що ми бачимо зараз в Америці? Та нічого, також тиша, так? Ніхто нічого не робить зараз, ніхто не об'являє е, недовіру Трампу, ніхто не е, припиняє дії Трампа та його уряду, поки все це з'ясується, поки йде розслідування. Немає, нічого цього немає. Американці так, там є певна кількість американців, які виходять десь, бастують, але від цього немає жодного толку, жодного сенсу зараз. Тобто ми з вами також зараз бачимо деградацію американського суспільства. Дональд Трамп за цей рік залякав людей, забив людей. Дональд Трамп забрав всю владу. І тут також виникає питання, так, а чому всі ці файли, от вони опубліковані зараз? Давайте ми з вами зараз уявимо, що всі ці файли би виплили б е, півтори року тому назад, коли в Білому домі був не Дональд Трамп, а був Байден, наприклад, так? Давайте ми з вами зараз уявимо, що в цих файлах замість Дональда Трампа три з лишнім тисячі разів згадувався би Байден.
Чи була би в Сполучених Штатах Америки така ж сама атмосфера, як зараз? Чи мовчали би американці? Чи нічого би не робили би американці? Ні, друзі, я впевнений, що півтори року тому назад при Байдені і при тих, хто був до Байдена, так, діючого президента би вже би затягали би по судах. Зараз би йшлося би про серйозні розслідування, відстранили би від виконання обов'язків. Так, я не, не впевнений про імпічмент, був би, не був би. Але принаймні зараз би йшли би серйозні дискусії на всіх рівнях і йшло би серйозне розслідування. Але пройшов рік, і що ми зараз бачимо в Сполучених Штатах Америки? Трампа запитали, Трампа напряму запитали, що він думає про ці відкриті файли, що там його ім'я фігурує, все таке інше. А йому по- пофіг. Він стоїть, стоїть, спокійно відповідає, каже, та я навіть не читав ті файли, не дивився, але мені впливові люди, каже, мені впливові люди сказали, що там немає нічого такого про мене. Тобто всі ці файли, мало того, що їх перетрусили, так, перед тим, як публікувати, там замазали ім'я Трампа максимально з усіх документів, так, але навіть і ті, що залишилися, він каже, та мені це не, не колише, там мені сказали впливові люди, що там нічого страшного про, про мене немає. Тобто в такому суспільстві ми зараз з вами живемо. І знаєте, ще раз хочу сказати, буквально півтори року тому назад ми з вами були вже звиклими до того, що до чого привчив е, весь світ Путін. Так? Е, була війна в Україні, вбивалися люди, були ці е, страшні, страшні злочини росіян. Тобто, але у нас все ще була надія, що є цивілізований західний світ, так, який протистоїть всім цим вурдалакам, який протистоїть е, цим упирям Росії і іже з нею, так, Північна Корея, е, Іран і таке інше. У нас була ця надія. А що ми бачимо зараз? А зараз ми бачимо, що це ж такі ж самі вурдалаки зараз і в Сполучених Штатах Америки. Так? Тобто Трамп менше ніж за рік перетворив Сполучені Штати Америки в якийсь концтабір, так, де люди бояться висловлюватися, де немає жодної управи на того ж самого Трампа. Тобто він перетворив Сполучені Штати Америки до, на Росію. Так? Тобто США, це вже можна сказати, що це е, окрема область Російської Федерації. І це страшно, друзі, і це страшно. Але знаєте, що ще страшніше? А ще страшніше те, що жодна країна на сьогоднішній день, жоден лідер будь-якої нормальної країни не вийшов і не сказав, а я не буду більше подавати руки Дональду Трампу до тих пір, поки не з'ясується, що він не був гвалтівником і педофілом, так, що він не брав участь у всіх цих кошмарах на острові Епштейна. Я не буду з ним спілкуватися, і ми припиняємо будь-яку взагалі співпрацю зі Сполученими Штатами Америки, тому що вони ось таке от робили і таке учинили. Я не чую від жодної країни, від жодного лідера такої заяви. Тобто весь світ, цивілізований в тому числі світ, робить зараз вигляд, що нічого не відбулося. Ну окей, Трамп і Трамп, ну сосав у е, когось там у Білла Клінтона, ну і нехай собі сосе, так. Ну, е, є інформація, що він гвалтував там і, і знущався над малолітніми дівчатами, ну і нехай собі буде. Ну, що поробиш? Ну, ось таке вона реалполітік, як кажуть американці. І це, друзі, мене лякає. І це чому я вирішив зробити це відео. Е, знову таки, не тому, щоб поговорити про файли Епштейна і розбирати їх. Я не збираюся їх розбирати. Так? Для цього є багато інших зараз людей, компетентних людей, які будуть з цим всім розбиратися. Я саме хочу донести до вас оцю трансформацію світового суспільства. Зараз ми, на жаль, на жаль, з вами маємо а, діло, так, і війну не тільки з російським, е, півде-, північно-корейським, цим іранським упирями, так, а зараз і той світ, який ми колись вважали цивілізованим, також перетворюється на таких же самих упирей. І ми з вами повинні дати цьому бій. Ми з вами повинні завадити цьому перетворенню. Так? Для цього нам треба з вами бути разом. Нам треба разом висловлювати те, що ми думаємо. Ми з вами на інформаційній війні зараз. І це вже доказано, що інформаційна війна на сьогоднішній день не менш важлива, ніж е, війна фізична, так, боротьба фізична. Тому, будь ласка, давайте ми з вами будемо і далі разом боротися з мудаками. Давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Підтримайте, будь ласка, мій канал вашою підписочкою. Підтримайте, будь ласка, це відео вашими вподобайками і репостами. Скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви, особисто ви, думаєте про те, про що ми з вами поговорили. Що ви думаєте про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки? Що ви думаєте про американського президента? Пишіть, обов'язково пишіть в коментарях. Американцям треба давати знати, так, що люди думають про е, американського президента зараз, що люди думають про американців, що люди думають взагалі про все те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки. Це дуже-дуже важливо. А я вам буду на цьому каналі, як і завжди, давати чесні, правдиві новини. До речі, в наступному відео ми з вами поговоримо про канадських зрадників і сепаратистів. І поговоримо про консерваторів. Я вам розповім все, що вам Треба знати про консервативну партію Канади. Тому, будь ласка, підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати корисні новини на моєму каналі. Я з вами на цьому буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!